Ось у вересні пройшов нове ВЛК, тобто коли видан був наказ перепройти всім ВЛК, хто там колись був не обмежений або там якісь мав вади зі здоров'ям, і зрозумів лише одне, що вади, зв'язані з зором, то найменше, на що звертають увагу. Тобто обмеженість по зору можуть дати тільки в тому разі, коли в тебе мінус 12 або більше, тобто це вже інвалідність. Коли ні, то просто кажуть, що все добре. І це є таке, ну, може, якщо там десь мінус 10, можуть поставити категорію В, тобто придатний, але на розгляд керівництва. Тож, навіть якщо сліпий чи одноокий, то все нормально.